Доброго дня, шановні друзі. Говорить і показують Бар, місто Бар. Не подумайте нічого такого поганого за наш вінницький волейбол. Сьогодні в Барі, Барській міській територіальній громаді проводиться, дебютує, скажімо так, турнір, який я більш ніж впевнений, що стане він таким традиційним, знаковим не тільки для Вінниччини. Кубок Ігоря Філіштинського. Назвемо його так, Кубок Ігоря ФІЛІШТИНСЬКОГО-2023. Це видатна особистість нашого волейболу, подільського, вінницького, українського, луганського в тому числі. Про це я трішечки далі скажу. Отож, сьогодні я, представник проєкту «Волейбольна Вінниччина» і інших спортивних проєктів Олександр Рамазан, працюю тут і сьогодні на запрошення організаторів турніру Кубок Ігоря ФІЛІШТИНСЬКОГО-2023 у Бару, у чудовій спортивній залі місцевого Барського фахового коледжу транспорту і будівництва, колишній автодорожній технікум. Це для людей старшого покоління, я називаю. Чотири команди приймають участь, юнацькі команди. І зараз дві з них команда Вінниччина або збірна Вінницької області. Юнаки 2009 року народження. Вони ось в синіх футболках, вони ближче до нас. А далі команда Могилів-Подільської ДЮСШ. Представляють Могилів-Подільську громаду. Вони в таких жовтих футболках, скажімо так, на протилежному боці майданчика. Чотири команди приймають участь в турнірі. Ну, зараз дві з них на майданчику. Зала чудова, але вона будувалася в радянські часи. В радянські часи чомусь не задумались за те, щоб було зручно працювати відеооператором. І ось працюємо з таких умов. Я стою на п'єдесталі пошани, на верхній першій ступінці, але навіть це місце, найкраще місце, бажане місце для всіх спортсменів, не дає такої можливості зняти повноцінну картинку з цього матчу. Отож, збірна Вінницької області, вона же Вінниччина, просто в них на футболках хлопці написано, дивіться. Ось на тренер команди Лариса Сивобородько. Ми її побачимо сьогодні. Вона готується до чемпіонату України, буде представляти всю Вінниччину там на чемпіонаті України.
Який розпочнеться вже 24 квітня. І зараз ця команда тут проходить короткострокові збори в Бару разом зі збірною 2008 року народження, це трішечки пізніше, ми про це розкажемо. Ну, а Могилів-Подільська ДЮСШ, тренер Оксана Войтович, ми її бачимо. Помітна така особистість у нашому волейболі. Оксана Василівна привезла своїх учнів з Могилів-Подільської ДЮСШ. І, ну, наскільки це ну, практично, якщо не перший турнір для цієї команди, то перший такий більш-менш визначний турнір. Більшість юнаків займаються там, ну, буквально ось з вересня, жовтня 2022 року. Могилівці подають. Рахунок, на жаль, над нами, да, 3-5 рахунок, над нами, наді мною <laughs> табло 3-5. І ось Назар, Назар точно знає, що його звуть Назар. Не приймає, а замість нього виходить ліберо Віталій Христофор, номер 8. Ні, друзі, я помилявся, 6-3 Могилів-Подільський веде вперед. І ось Артем Кримовський, номер 14, вихованець Козятинської ДЮСШ. Я скажу вам, що це збірна, а збірна, вона представники різних волейбольних шкіл, різних міст, куточків Вінниччини грає. 7-4 попереду Могилів-Подільський. На жаль, ну, ось бачите, так, немає заявочних списків, немає в протоколі. Ну, це наша така на Вінниччині, я не скажу, що проблема, ну таке, знаєте, і не скажу, що це неповага до журналістів. Тут працюють журналісти, їм, можливо, не цікаво, хто по іменам. Я якось так не звик. Ну, маємо те, що маємо, граємо. Не можу, називаю тільки тих юних волейболістів, яких знаю в обличчя. На жаль, не подумайте, там будуть дивитися батьки або дідусі, бабусі, однокласники, однокласники в хорошому сенсі цього слова. І от другий номер команд збірної Вінниччини вже не вперше атакує, а вдруге атакує з другої зони, другий номер з другої зони. Зараз він нападає.
Отак, подача в стрибку, друзі, дивіться. 2009 рік грає. В команді Могилів-Подільської ДЮСШ, як сказала мені Оксана Васильівна Войтович. Вона тут є хлопці і 2007-го, декілька, 2008-го, 2009-го і навіть 10-го. Ну, така своєрідна збірна. От дивіться, там 10-й номер, ну, хлопчина точно, <laughs> напевно, 10-го, а можливо, ще молодший. А ось 10-й номер збірної Вінниччини. Подача. І потихеньку, потихеньку підопічні Лариси Севобородько підбираються в рахунку вже 8-9. Висота сітки, наскільки мені відомо, 2,25 для цієї вікової категорії. І вдала атака знову з другого номера, з другої зони, другий номер, третій сьогодні набирає очки. 9-9. Рахунок. Чудова зала, але і сам заклад, Барський фаховий коледж транспорту будівництва, я тут пройшовся, ну, він мене просто вразив, знаєте так. Самому захотілося повчитися, якби мені, скажімо так, 50 років тому скинуть, ну, десь так повчився. Тайм-аут бере Оксана Васильівна Войтович, ось вона там подалі від нас, а ось Лариса Михайлівна. Так у нас якось переважно, <laughs> знаєте, в чоловічому, в юнацькому волейболі працюють переважно тренери жінки. Ну, не то, що там переважно кількісно, а от на передових ролях. Так складається, така в нас гендерна рівність на Вінниччині в волейболі. 11-9 попереду збірна. Хлопчина з 10 номером з надписом Вінниччина. А отам, друзі, якщо подивитись, отам двері вхідні, да, і там зараз у такому шалику в окулярах стоїть це саме директор Вінницького коледжу. А от за що і мер Володимир Васильович Саволюк.
Тим часом, я не знаю, як назвати, могилівці, могилів-подольчани, могилівчани, напевно. І ось подача пішла. Рахунок так приблизно рівний в першій партії. Ось пішов нападаючий удар. Приємне враження складає команда з Могилів-Подільського. Поки що вона мало чим поступається збірній. Ну, це збірна, хоча вони 2009 рік народження. Як завжди, емоції на майданчику, це хлопчаки, по суті. Лариса Михайлівна, ось вона так реагує, теж емоційно. Досвідчений тренер, друзі, 34 роки педагогічного стажу. Саме не просто педагогічного, а спортивно-педагогічного. Тренерського, скажімо так, 34 роки. І це величезний досвід. І вона готується до цих змагань, які стартують 24 квітня у Хирові. Є таке містечко, ми про нього мало що знали, а зараз вся волейбольна спільнота України туди, знаєте, свою взір туди на Хирів поїдуть оці хлопці, саме оця команда. Не всі, можливо, зараз 16 юнаків в команді, 16. Поїдуть, я не знаю, можливо, там 12, 13, скільки там. Наскільки мені вдома, я сьогодні спілкувався, до речі, я не назвав, ось він, Валерій Калина, він виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу. Питання вирішені по фінансуванню з обласного бюджету, по виступу команди 2009 року народження. Ось така. Ну, бачите, не вистачає досвіду хлопця. <laughs> Намагався подати в стрибку, не подав ніяк. А ось у нас Шульга з'явився, 11 номер. В збірній команді. Пішов нападаючий удар Номера. І я, друзі, вимушений подивлюсь зараз. 14-13 збірна попереду, Олексій Шульга подає, подав в аут. Рахунок, друзі, на всякий випадок 14-14. Крім цих команд, участь у Кубку Ігоря Філіштинського. А чому Ігор Філіштинський? Він тут народився і тут пройшло його дитинство, тут він розпочинав займатися волейболом. Так от, чотири команди, крім цих, які грають на майданчику зараз. Також команда Вінниччина, збірна Вінницької області 2008 року народження, підопічна Світлани Скорбатюк. І команда з Києва приїхала, Київський спортивний ліцей-інтернат. Команда серйозна, одна з найкращих в Україні в цьому віці. До речі, там двоє наших вихованців, вінничан. Я маю на увазі вінничан, це представники Вінницької області, Вінницької. Отак от. На подачі у збірної Вінницької області. Ось Могилів-Подільський знаходить такі, запускає свій БПЛА, БПЛА там показує, де вільні місця є на майданчику збірної, туди посилають м'яч. Оксана Васильівна вміє працювати з дітьми, що ми зараз і бачимо. Віталій Христофор зараз зіграв на прийомі і зіграв, так би мовити, третій м'яч. От Віталій Христофор, він навіть молодший на рік, він 2010 року народження, якщо я не помиляюсь, вихованець Світлани Горбатюк. Він от залучений до цієї збірної в якості лібера. Ось він, маленький цей, восьмий номер. Артем Кримовський, Козятин. Ще він не тільки він з Козятина.
На подачі. Багато номінацій брав уже цей хлопчина. А я звернув увагу на його взуття. Кажуть, що це 50-й розмір. Не знаю. Не знаю. Ну, як мінімум там, ну подивіться. Як мінімум там якийсь за 46. Зглазив я Артема. В Козятині теж працює ДЮСШ. І там теж працює Лариса Михайлівна, ось вона. Могилів подає. Прийом Христофора. Знизу в другу лінію. І 10-й номер команди Вінниччина забиває цей м'яч з другої лінії. Нагадаю, що висота сітки на цих змаганнях 2,25. Подача в стрибку. Спірний м'яч показує Валерій Калина. Невдала подача. Ну, ризикувати потрібно. Потрібно відточувати майстерність. Сьогодні в турнірі буде 6 матчів. Крім цього, ще я ж назвав це команди, які братимуть участь. Ні, це не Артем Кримовський, це Данило Шульга, 13 номер. Теж представник, вони десь дещо схожі, височенькі. І розмір кросовок у них приблизно <laughs> однаковий. Шульга зіграв, але м'яч вийшов за межі майданчика. І рахунок. А рахунок там написано 19-2. 19-20, напевно. 19-20. Я вже звертаю увагу, зараз ми бачимо обидві команди. Бачимо, як Оксана Войтович спокійно. Я чув про цю тренерку, але вперше бачу її роботу. Її вперше бачу. Ну, добре, що в нас на Вінниччині працюють такі волейбольні кадри, такий потенціал волейбольний. Могилів нападає.
Христофор пасує Левчук. Блокують Данила Шульгу. Знову Христофор. У нас чи не основна дієва особа в цій зустрічі. Левчук. І ось нападаючий удар. Ось як пройшов нападаючий удар і одразу ж результат з'явився. 20-20 рахунок. 20-20. Друзі, починаються вирішальні моменти першої партії. Я не сказав, що за регламентом матчі проводяться з трьох партій, тобто до двох виграних партій. Могилів на подачі. Хлопчик з другим номером. На цей раз вдалася йому подача. А з'явився Віталій. Представник Бершаді, шостий номер. Віталій Чотиркин. Тренер Валерій Дунаєвський, до речі. Представник Бершадської, ну, Вінницьке відділення Бершадської ДЮСШ. Забиває Чотиркин! Причому забиває він з четвертої зони. Якщо дивиться Валерій Олександрович, вам привіт. Всім бершадчанам. А це Данило Шульга. Пройшла подача. Якось невпевнено зіграв хлопчина з восьмим номером. І одразу заміна оцей Оксана Васильівна випускає 10-го номера на подачу замість 8-го. Отак оперативно реагує вона. Розв'язка першої партії. Увага! Відігралися могилівчани. Левчук. Чотиркин атакує. Приймають його удар. З другої лінії 10-й. Хороший розіграш. І ось удар від 11 номера. Ось вам, друзі, так грають хлопчики. Могилів-Подільська. 22-24, до речі.
Якщо не помиляюсь, сетбол. Так, 23-24. Да, я трішечки, ну, друзі, табло у мене над головою. 23-24, сетбол. Оксана Васильівна бере хвилинну перерву. Має право два тайм-аути в кожній партії. Ви знаєте про це. Ті, хто дивиться волейбол. Навіть ті, хто не дивиться волейбол. 23-24 на подачі збірної Вінницької області. Ну, всі 16 задіяні у кожній грі. І, можливо, це не найсильніший склад збірної, але вирішальні моменти, друзі, 23-24, сетбол у Могиліва. Могильова. Чотирки блокують його. Отак ось обман пройшов номера. 25-23, Могилів-Подільський виграє першу партію, друзі. Оскільки ресурс у нас трішечки обмежений, <clears throat> включимось принаймні на десь під закінчення другої партії. Олександр Мазан, місто Бар, Кубок Ігоря ФІЛІШТИНСЬКОГО-2023.